Сижу в машині, чекаю Аню, вона десь пішла з подружкою погуляти та землі. І думаю, що, бляха, діду подарувати. Передивився всі ваші смски, ну там хтось прикалується, то купи тхора. Це нормальна тема, без цього ніяк. Хтось пише крісло-качалку, є, бритва машинка, є. Е, багато ковбаси їмо, він і так ту ковбасу їсть. Е, далі, що там ще далі було, я не пам'ятаю. Е, ліжко є. Е, картину сімейну. Ну, в общем, ми скільки всього, бляха, прорекламували, що реально нічого в голову не лізе. Просто капець. І мені сподобалося одне смс, це то, що зведи діда на е, ковбасний завод, насправді він є. І я думаю, це зроблю ближнім часом, можливо, навіть і завтра, бо сьогодні трошечки не вийде. Але є така е, ідея, є, є, круто. Дубль два. З днем народженням тебе.
Готуєш мені пасту?
Так, це ж твоя улюблена страва, звісно, паста.
Десь таке вже було, дід.
Ти ще не пекла?
Я таке відео зняв з тобою, таке файне, но воно, но воно залишиться тільки між нами, бо тому що в мене телефон, грьобаний айфон, не сохранило відео, мене не сохранило, бляха.
Зазвичай я виконую свої обіцянки. Так, чесне слово.
Раз.
Зовсім незвичайний товариш, тому
Поздравляю тебе.
Що, то ж я не пацан з тим не там.
трохи часу, щоб попрацювати над ним.
Поздравляю тебе.
Якщо складно, облиш, це не так важливо.
Квіти, квіти. Саме головне — це квіти.
Зорі ясні над Дніпром.
Зрозумів мене?
Давай. Стефанія, мамо,
Стефанія,
розквітає поле,
розцвітає поле, сивіє.
а вона сивіє. Розкажи мені, мама, колиску.
Можна глянути альбом?
Розкали мені, мама, колискову.
Поздравляю тебе. Тюнь-тюнь-тюнь-тюнь-тюнь-тюнь.
Спасибо.
Так, дід. Щось я тобі подарував.
Це мої батьки.
Отут того, що простити файно буде. Колбасеус, м'ясеус, все як має бути, скоро буде.
Твою дитину.
І будемо празднувати. Трохи пивка вип'ємо.
А, а хто ж принесе?
Я? Твій рідний внучок?
Дуже смішно.
Дід, ти привик, що постійно тобі хтось присилає, а тут я. Тому що ти вже прорекламував все на світі, дід.
Ну, я даю.
Ти прорекламував вже все на світі нашому Божому, білому, прекрасному. Бажаю тобі прожити сто років, не хворіти і дуже сильно не матюкатися.
Так, а тепер я говорю. Не пити багато.
Так, горілку не пити.
Н- Боже збав оту білу. Самогонку не пити, вживати венце. Таке апетитне.
Тепер хорошо, Саш.
Ну.
Умниця моя. Я щось ніхуя не бачу.
То може ти вампір?
<laughs> Який вампір?
Ну може ти вампір?
Що зубів нема, та й вампір? Добре бачу. Все побачу.
Побачив себе, да?
Да.
Дід, щоб ви знали, це є вампір, він деколи себе недобре бачить. Але сьогодні день народження, він себе може побачити файно.
День народження. Ну то що, не цю зараду не вживати. Що це за фотографія? Хто це там?
Це футболка. Стефанія, мамо, Стефанія.
Хто це?
Це ти?
А то чого я такий затабачений? Мамо. <laughs>
Дід, та це ж такий акт просто.
Стефанія.
Це капець. Це що це? Одне, одна ковдра, друга ковдра, третя, четверта, п'ята ковдра.
А я його зроблю. Давай.
А ну, бабуся Ляш, як тобі? Чи, чи воно м'яко, чи не м'яко?
Ой.
Як? Ні, воно м'ягеньке, так?
Хорошо. Да.
Це тут, коротше, бамбук. Це дуже мені рекомендували діду купити, бо він тут постійно спить і має бути м'ягенько. Ні, класно, так?
Да, чекай, я застелю ще. Ти там, а ложі по болоті ходи, скинь, скинь, я мила, стирала.
А де мої дівчатко? А я, я кроме...
Ти на вулиці був!
Та ж, та ж дитина ходить ручками, ти на вулиці був.
Дід, вона ж ну йоб твою, ну!
Я вам дещо скажу.
Ну не можна, вона ж повзає це во все ручками.
Скидай, я зараз покажу.
Ну, та,
Так, скинув.
А ну, дивись, накривай зараз, давай.
та ж треба там розуватися, ну.
Сашка, я не буду нігда давати.
Кицю, послухай,
До фішки.
Емілі ножками, Емілі ножками, хоч дивись, дивись, раз, раз, дві, раз, два, три. Пала.
Хе-хе-хе, мунюйка.
Дивись, дивись, всі, всі.
Декому з нас.
Так, дід.
А?
Ми тобі тут купили на твоєму, ну, щоб ти спав, подарок, дивись, матрац.
Подарок, дивись. Тільки намасти. Вже не будеш казати.
З бамбука. Щоб було е, тобі м'ягенько, бо я бачу, що ти трохи падав з, кри- з криваті, да?
О, скільки я раз подав. А чого ж вона пострелила?
То вже не будеш падати. А ну зараз сядь.
Ану, подивись, ану зараз присядь.
Чекай, то що ти вбіжаєшся?
А ну.
Я король Ліра. Лір. Віфель косте?
Дід, яка разниця, скільки воно стоїть? Головне, що тобі нравиться, да?
Віфель.
Я не знаю, нравиться?
А хто це купив?
Це я подарував, бо тому що я бачу, що ти з криваті падав, а воно розрівняло тобі повністю, тепер не будеш падати.
Так. Да.
Саша за нею, бачиш, он, дивись, як тобі хорошо.
Мені Аня була сказала, що він чуть не впав, був біля криваті.
Дай мені маленьку.